сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область, достигає персик Білий Лебідь. Був весною заморозок, на кінцях пагонів цвіт вимерз, але в середині крони повно персиків. Дивіться, скільки персиків ховається в середині крони. Ось такі от краса. Він майже повністю білий, на сонці незначний рум'янець. Нарву покажу. Ось такі ось плоди цього персика. сто сорок грам. сто тридцять п'ять грам. Така їхня вага. Дуже добрий персик для домашнього вжитку. На сік, на компоти. Також підходить для вирощування в північних регіонах. Морозостійкий, достатньо стійкий до хвороб, завжди дає врожай. Дуже соковитий, кисло-солодкий. Один з недоліків цього сорту, що він при достиганні осипається. Ну і дуже м'який, нетранспортабельний. Що скажу, звичайно, після смакування роялами, чи там, наприклад, Бігтоп сьогодні пробував, то він здається дуже кислим, але насправді він має хороший такий освіжаючий смак. Дуже добре такий персик з'їсти в спеку і напитися. Всім дякую за увагу. До побачення.